Онлайн-школа програмування stemvar крапка com крапка ua вітає вас. В цьому короткому відео я хочу продемонструвати вам, яким чином можна створити табличку, використовуючи сучасні інструменти від Google документи та штучного інтелекту Bard. Особливо це буде корисно, коли ви працюєте з планшету або зі смартфону, і використовувати інструменти, користуючись тачскріном, не є досить зручно. Я зараз використовую комп'ютер та я продемонструю, які інструменти дозволяють, навіть працюючи зі смартфону або з планшету, створити табличку в Google документах у вигляді табличних даних. Давайте з вами розглянемо те, як використовувати штучний інтелект та документи Google і створити табличку за допомогою голосового вводу. І так, обираємо інструменти, обираємо голосовий ввід і надиктовуємо. Розклад уроків. Понеділок. Перший урок – математика. Другий урок – інформатика. Третій урок – хімія. Вівторок. Перший урок – українська література. Другий урок – англійська. Третій урок – фізкультура. Середа. Перший урок – фізика. Другий урок – право. Третій урок – праця. Четвер. Перший урок – фізика. Другий урок – математика. Третій урок – інформатика. П'ятниця. Перший урок – астрономія. Другий урок – польська. Третій урок – фізкультура. І так, ми з вами надиктували інформацію. Безумовно, що у нас зараз нема пунктуації і дані у вигляді тексту. Як за допомогою штучного інтелекту створити табличку? І так, вибір, виділяємо цей текст, обираємо «Вирізати», заходимо в штучний інтелект. Задаємо запит. Створити таблицю за даними. І вводимо ці дані.
Чекаємо. І так, добре. Зробив штучний інтелект Bard табличку. Далі натискаємо «Експортувати в таблиці». Відкрити таблицю. Відкриваємо таблицю. Він експортував в Excel. Ось у нас вже є в Excel ця табличка. Добре, ми можемо виділити дані в цьому діапазоні, копіювати, зайти в наш документ, ввести розклад уроків. Зробили. Ставимо посередині, робимо якесь форматування. Після цього вставляємо нашу табличку. Можна вставити зі зв'язками з Excel-таблицею, вставити без зв'язків. Ставимо без зв'язків. Вставили, все, наша табличка є. Добре. Тепер ми так само можемо відформатувати нашу табличку, використовувати. Ось. Досить цікава така можливість. У нас з вами присутня, коли нам потрібно зробити табличку. І якщо ми використовуємо планшет або смартфон, нам необхідно в документі зробити табличку, то це є гарний інструментарій, який дозволяє нам ось так надиктувати певні табличні дані, надати їм їх штучному інтелекту і попросити сформувати табличку. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал.